What's that?
Sand into your eyes. Sand against your thighs. Enemy will get all the witch has said.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Як ви напевне чули, а якщо ні, то ось я вам зараз розповідаю, наша конотопська відьма їде на прокат у США. Тож сьогодні ми знову поговоримо про фільм, а точніше, як я і обіцяв у попередньому відео, до речі, якщо не бачили, то переходьте за посиланням, про оце чарівне дзеркало, яке Олена використовувала протягом фільму, а саме про те, що ж саме воно показує. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Для початку трохи історії. В традиційному українському відьомстві та народних віруваннях дзеркала мали особливе значення, адже їх часто вважали магічними предметами, здатними відображати не тільки фізичну реальність, але й тонкий духовний світ. Є кілька прикладів використання дзеркал у магічних ритуалах та повір'ях. Це засіб спілкування з потойбічним світом. Дзеркало вважалося порталом між нашим світом та світом духів, і під час певних обрядів або ритуалів відьми могли використовувати дзеркала для виклику духів, заглядання у майбутнє або магічного захисту. Дзеркала використовували також для ворожіння. Наприклад, під час зимових свят, таких як святки, дівчата дивилися в дзеркало в надії побачити образ майбутнього чоловіка. Цей ритуал проводився вночі, при свічках і у повній тиші. Також дзеркала використовувалися як захисний амулет для відбиття негативної енергії та злих духів. Вважалося, що вони могли знищити темну силу, яка спрямована на людину, і тому в будинках, щоб захиститися від чаклунства, іноді розміщували дзеркала напроти вхідних дверей. Вважалося, що відьми можуть використовувати дзеркала для наврочення або викрадення душ. Також існувало повір'я, що дзеркала могли викривати тих, хто займається темними чарами. Якщо людина, яка підозрювалася в такому, не мала відображення у дзеркалі, це могло свідчити про її зв'язок із темними силами. Ну а тепер повернемося до того, що ми бачили у фільмі.
Що ж, що показує це дзеркало?
До речі, при першому перегляді в мене відразу, знаєте, клацнуло відсилання до Гаррі Поттера.
Гаррі, думаєш, це дзеркало показує майбутнє?
Однак тут усе навіть цікавіше. По-перше, дзеркало дійсно здатне показувати майбутнє, що можна зрозуміти з моменту, коли Олена дивиться у нього і бачить себе при надії. Також воно показало, що чекало на Ровного та його підлеглого, зокрема, що останній обпечеться кислотою.
Вони заплатять
Вони всі заплатять.
Проте значно цікавіше інше. Це дзеркало також показує істинну природу речей або того, хто в нього дивиться. Знову таки кадр, у якому в нього дивляться орки. Те, що вони бачать себе в крові, це не тільки відображення того, що їх очікує вже за мить, але й стан їхніх душ, які заплямовано кров'ю, і не тільки нашою, адже Ровний, як відомо з сюжету, також був у Сирії. А тепер найцікавіше. Як я вже казав, коли в дзеркало дивиться Олена, воно показує її майбутнє, точніше те, яким воно може бути, якщо вона вчасно зупиниться. Проте зараз йдеться про інше. Як я розповідав у попередньому відео, до того, як відмовитися від своєї магічної сили, Олена виглядала так, як ми бачили її у першому тизері. До того ж, пригадайте, що вона казала про саму себе впродовж фільму.
Ти не чужа мені. І я не можу спокійно дивитися, як ти перетворюєшся на чудовисько. Так я є чудовисько.
Однак зверніть увагу, що вона бачить, коли вперше постає перед дзеркалом. Вона бачить у ньому саму себе, такою, якою вона є, не рахуючи невидимих кайданів. Не чудовиськом, на яке вона ледь не перетворилася впродовж сюжету і якою сама себе вважала, а звичайною дівчиною. Імовірно, її рішення відмовитися від сили заради такого світлого почуття, як любов, докорінно змінило саму її сутність, і раніше вона побачила б себе в дзеркалі такою. До речі, з тим, що Олена зуміла вчасно зупинитися, хоч і не без допомоги, пов'язано ще дещо цікаве, про що я розповідатиму вже у наступному відео. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір, пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, які цікаві деталі ви у ньому знайшли і взагалом які враження він у вас залишив. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.